Вітаю, шановні друзі! Молдова більш всього буде видавати українських чоловіків, які нелегально потрапили до Молдови. Про це повідомив Марко Шевченко, посол України в Молдові. Шевченко розповів, що Київ веде певний діалог з Кишиневом щодо повернення українців призовного віку, які в'їхали незаконно на території Молдови. Про це я казав, друзі, ще 3 місяці назад на своїх стрімах і ефірах, що Молдова не досить безпечна країна для українських чоловіків, особливо ті, які незаконно перетнули кордон, тому залишатись там досить небезпечно. От, і я кажу зараз не про процедуру реадмісії, коли особу, яка незаконно перетнула кордон, протягом 2 днів можуть повернути в Україну. Ні, Україна виробляє якийсь окремий план повернення з Молдовою. Так, з Молдовою це легше зробити, тому що Молдова – це, по суті, та ж сама Україна в плані відношення до Конституції і законів. Це не Євросоюз. В Євросоюзі важче. Але якщо ви думаєте, що Україна нічого не робить аналогічного з Євросоюзом, ви дуже помиляєтесь. Україна нікуди не закинула ідею повернути українських чоловіків, які знаходяться в Європі. Просто з Молдовою це трішки легше зробити. Що каже далі посол України в Молдові? За його словами, певна кількість втікачів, яких зупинили молдовські прикордонники, отримують у Молдові притулок, а ще частина дівається незрозуміло куди. Їх затримують, вони, ймовірно, або залишаються на території Молдови, або їдуть в інші країни, каже посол. Коли я спілкуюся з колегами, то кажу, що якщо ми не можемо вирішити велику проблему, краще вирішувати менші поодинці. Що робити з людьми, яким Молдова відмовила у наданні притулку, зазначив посол. Отже, друзі, найближчим часом з'явиться якийсь алгоритм дій для тих українців, які незаконно перетнули там ту ж саму річку Тиса, перетнули кордон з Одеською областю, не мають відмітки і знаходяться в Молдові. Я казав ще 3 місяці назад, що в Молдові є відповідні спеціальні групи, які, скажімо так, в разі виявлення українського чоловіка без відмітки можуть посприяти, щоб ви повернулися в Україну. Можете вірити в це, можете не вірити, це ваше право. От, але вже є офіційна інформація від посла України в Молдові про те, що ведуться такі переговори. І можу сказати, що вони будуть досить успішні, тому що Молдова, в принципі, досить союзна країна для України, і там не діють ті європейські закони, які діють на території Європи. Тому думайте, друзі, думайте, скільки вам потрібно ще залишатися в Молдові і чи потрібно взагалі. Тому ось така ситуація. З повагою, ваш адвокат Демченко.